Ситуації, паж жезлів. <clears throat> По-перше, це може бути людина менше за вас віком. Ситуація може бути різна. Ну, наприклад, це ваша дитина. Ви потребуєте допомоги, ваша дитина може приділити вам час, увагу, якщо вона вже доросла, і вирішить ваші питання. Можливо, навіть це питання будуть, які будуть стосуватимуться, ну, <clears throat> скажімо, фінансів. Або, можливо, ви десь поїхати хотіли, або, можливо, щось вам потрібно там освоїти. Ну, наприклад, якісь нові технології, можливо, якась у вас побутова техніка занадто там складна і нова, і вам потрібно з нею розібратися, то от вам допоможе ваша дитина, ну, або підліток ваш, тобто хтось із ваших дітей або онуків. Для когось, можливо, допомогою може стати людина віком до 25 років, або людині може бути більше років. Просто людина така моложава, гарно виглядає і приємна в спілкуванні, приємна така зовнішність, вам можуть загалом надати таку підтримку. Тобто ту, що ви <clears throat> потребуєте наразі. Можливо, у вас взагалі з'явиться шанс або можливість, щоб ви, ну, щось починали нове. І от саме нове вам може допомогти. В якому плані? Наприклад, ви десь перебуваєте, така робота у вас, яка вам не цікава або не приносить прибутків на достатньому рівні. Але ви там знаходитесь, тому що, можливо, боїтеся втратити те, що маєте, а можливо, просто вже так звикли і живете так, як до того ви вже пристосувалися. Це може говорити про те, що наразі у вас може з'явитися якась нова пропозиція або прийти якась ідея, можливо, для когось новини, звісточки, щось там до вас може надійти для того, щоб ви змогли вирішити такі питання. І це може надійти до вас від людини, яка молодша за вас віком, якщо людині менше 25 років. Ну, а ще, можливо, загалом у вас надійдуть якісь приємні новини або нова інформація, і от ви зможете віднайти якийсь шанс для того, ну, новий, це буде новий шанс для того, щоб ви вирішили якісь питання, ті, що вас хвилюють. Ну, загалом, як я вже сказала, допомога молодої людини. Для кого це актуально? Якщо ви хворієте, можливо, буде якийсь лікар, який буде